Вітаю! В цьому відео результати шостого туру Ла Лізі розіграшу 24-25. Але спочатку матчі, які було посеред тижня. Мальорка приймала Реал Сосьєдад в сьомому турі. Команди показують рівну гру, а долю матчу вирішилась реалізованим пенальті у першому таймі від Паратаса. Бетіс грав перенесений матч четвертого туру проти Хетафе. Зелено-білі виглядає цікавіше у себе вдома. Перший тайм закінчується нулями. В другому таймі Ло Кесло оформлює дубль, на що в кінці тайму відповідає Арамбарі 2-1 за Бетісом. І ще один матч сьомого туру був зіграний між Леганесом та Атлетиком. Гравців басків мають вищий клас. Тепер до результатів шостого туру. Алавес грав з Севільєю. Вісенте в першому таймі відкриває рахунок за господарів, а в другому Мартін забиває другий гол за Алавес. Севілля далі виглядає цікавіше, гострішою. Один раз, щоправда, виходить забитий. Лукубакіо автор голу на табло 2-1. Вальядолід приймав Реал Сосьєдад. Гості в матчі виглядають кращими, але жодного голу в матчі не було забито. Сухі 0-0. Обидві команди 5 матчів підряд проводять без перемог. Лас Пальмас поїхав до Осасуни. Будімір з Молейро обмінялися під завершення першого тайму голами за свої колективи. Орос на початку другого тайму вивів Осасуну вперед. Більше команди не забивали 2-1 за Осасуною. Валенсія приймала Жирону. Каталонці в матчі цікавіше за кажанів. Щоправда, в другому таймі проміжку 2 хвилин Рохо та Гомес приносять перемогу Валенсії 2-0. Реал грав з Еспаньолом. Вершкові мають тотальну перевагу у матчі. І всі 5 м'ячів вони забивають. Щоправда, спочатку Куртуа зрізає м'яч у свої ворота, а потім настає час для голів Карвахаля, Родріго, Вінісіуса та Мбаппе, які оформлюють розгром 4-1. Леганес поїхав в гості до Хетафе, матчі рівних суперників. Але команди забивають на останніх хвилинах матчу. Санс та Майораль з пенальті оформлюють нічийний рахунок на табло 1-1. Атлетік грав з Сельтою. Гості в матчі мають більше моментів, але свої знаходять баски. Гурузета, оформивши в першому таймі дубль, Аспас з пенальті зрівнює рахунок між голами. Діалог в кінцівці матчу знайшов свій момент і перемогу для Атлетіка 3-1. Барса їздила до Вільяреала. Каталонці на голову сильніші жовтої субмарини, але Левандовський оформив в другому таймі дубль, а Перес скорочує відставання. Торо в другому таймі забиває третій гол каталонців у матч, а от Рафінья теж робить дубль і рахунок на табло 1-5. Райо з Атлетіко мали мадридське дербі. Перший тайм за господарем Палазом оформлює перемогу в першому таймі для Райо. Атлетік відповів голом Галахера, а на табло нічия 1-1. Бетіс з Мальоркою закривали тур. На початку матчу команди обмінялися голами. Ле, Кесло та Родрігес оформлюють паритет на табло 1-1. Інтрига трималась до кінцівки матчу, а Фернандеш приніс перемогу Мальорці 1-2.
По статистиці, кращим бомбардиром є Левандовський з 6 голами, а Ямаль кращим асистентом з 5 передачами. Перша десятка має такий вигляд. Барса 100% показником на першому місці, Мальорка піднялась на п'яте сімома матчами, Осасуна підскочила на восьме. Друга десятка має такий вигляд. Бетіс, Жирона та Валенсія опустилися. Також Валенсія з Лас-Пальмасом змінилися місцями. І в сьомому турі очікуються такі матчі. 24 вересня Вальядолід прийматиме Севілью, Валенсія гратиме з Осасуною, Реал Мадрид прийматиме Алавес. 25 вересня Жирона гратиме з Райо Вальєканом, Барса прийматиме Хетафе. 26 вересня Еспаньйол Вільяреал, Бетіс приїде до Лас-Пальмаса, Атлетіко зіграє в гостях з Сельтою. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!